Зараз ви бачите ці кадри. Відбувалися зустрічі в Маріїнському палаці. Джозеф Байден зі своєю делегацією, Джейк Салліван також з ним приїхав. З нашої сторони було величезне представництво. Ви бачите, і Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, міністр оборони Олексій Резніков, очільник Міністерства закордонних справ пан Кулеба, який, до речі, відмінив поїздку до Брюсселю з огляду на цей знаковий історичний візит. Ну, ми продовжуємо зараз обговорювати цю тему в прямому ефірі.
Так, звичайно, топ-тема цього дня і без роздумів історичний момент. Вперше за 15 років президент Сполучених Штатів в Україні, ну і в час війни. Звичайно, що надзвичайно для нас цінно. Продовжуємо далі говорити про цілі, про мету, про результативність цього візиту. Олександр Краєв доєднується до нашого ефіру. Це експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма". Вітання вам. Доброго дня, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Хочу розпочати з вами розмову з того, хто ще разом з президентом США Джо Байденом зараз є в Києві. Ну і безпосередньо Джейк Салліван, радник президента з національної безпеки, також разом з ним. І також він матиме розмови із українською делегацією, з президентом, і з нашими міністрами. Що з цього можемо сказати? Який висновок можемо зробити? Це про зброю?
Це про все одночасно, бо насправді так, ми вже знаємо, є інформація з декількох джерел, що буде величезний пакет допомоги, який, по суті, повністю втілює план Залужного. Тобто те, про що казав наш головнокомандуючий, фактично американці готові надати більшу частину з того всього, якщо не все. Тобто ми зараз просто чекаємо деталі. Це також про сигнал до Москви. Бо давайте згадаємо, що 24 лютого американське посольство було одне з перших, яке виїжджало з Києву. Американці до цього багато повідомляли про те, що може бути вторгнення. А зараз вже американський президент під сирени повітряної тривоги сам знаходиться на вулицях міста. Тобто це, по суті, сигнал росіянам. Як би ви нам зараз не погрожували, що б ви не казали, як би ви не шантажували, ані ядерною зброєю, ані ракетами, нічим завгодно. Ми вже не боїмося. Вже не те, що ми не будемо там посольство евакуювати, ми не боїмося президента США, лідера вільного демократичного світу, лідера західної коаліції, щоб він був в Києві, який ви досі намагаєтесь обстрілювати. Тобто це як і практичний візит, оголошення про зброю, прямі перемовини і так далі, так і дуже символічний візит, і в першу чергу символічний для росіян.
Спільна прес-конференція, яка відбувалася сьогодні в Києві, розуміємо, що в якомусь сенсі Джозеф Байден сьогодні притримує гучні заяви. Білий дім на своєму сайті анонсував якраз інформацію про те, що Джозеф Байден очікує свою промову вже у Варшаві після зустрічі з Дудою.
А це, до речі,
Тобто і інтрига так тримається ще.
Оце, до речі, зараз фото.
Так, насправді
Пане Олександре, хочу просто зауважити для тих, хто зараз дивиться нас, це фото саме з сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішньої прес-конференції. Ми дуже скоро зможемо почути і побачити ці заяви, які озвучили і президент Сполучених Штатів, і президент України Володимир Зеленський. Тільки в нашому ефірі національний марафон «Єдині новини». Перевірено достовірно. Будь ласка, стежте. Пане Олександре, продовжуйте, будь ласка.
щодо того візиту в Польщу, щодо взагалі виступу в Гданську спочатку казали, потім в Варшаві, тепер взагалі ми бачимо плани, як стрімко міняються. Насправді це спрацювало як дуже потужний, дуже класний відволікаючий маневр, як для російської розвідки, так і для китайської розвідки. Бо ми знаємо, що для китайців це так само важливо, як і для росіян. По суті, в Польщі всі очікували, що Байден оголосить, вже повноцінно, вже майже прямим текстом про початок нової холодної війни. Що саме там, на цій промові, буде сказано про те, що почалося протистояння між демократіями західного типу і авторитарними правителями Китаю, Росії, Ірану, Північної Кореї і так далі і тому подібне. Тобто, насправді, скоріше, на даному етапі візит в Польщу був таким собі дійсно інформаційним і інфраструктурним, якщо дозволити, відволікаючим маневром для адекватного і безпечного доїзду в Київ.
Зараз ось твіт свій зробив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Коментує так: Росія обов'язково програє, Путін та його свита підуть під трибунал, Україна отримає всю необхідну зброю, ніяких компромісів. Ось так оцінює сигнали Михайло Подоляк. У вас такі самі враження?
Так, тому що, як я вже казав, насправді приїзд Байдена в Київ – це, по суті, вже епохальна подія, вона історична, тому що це той показник, що, по-перше, США не відступлять, США не покинуть Україну, вони будуть з нами до кінця за будь-яких умов. Це сигнал не лише Москві, це сигнал Китаю. Давайте згадаємо, лише нещодавно Блінкен казав, що США дуже ретельно відстежують те, що Китай може почати передавати Росії летальну зброю. Тобто треба розуміти, що зараз дійсно переломний момент всієї війни, і дипломатичний, і військовий. І тут дуже важливо посилати дуже чіткі сигнали опонентам. І тому так, шляху назад уже немає ні для нас, ні для американців. Ми йдемо тільки до перемоги. І такий самий меседж, я так розумію, Байден хотів послати і в Пекін також, що Пекіну не варто рипатися з підтримкою Росії, бо вони тоді, по суті, вступлять в конфлікт проти Сполучених Штатів Америки.
Сі Цзіньпін, ви знаєте, що він готує своє звернення до світу, як вони його назвали, на 24 число, тобто вже цієї п'ятниці. Як думаєте, чи доведеться йому переписувати сценарій своєї промови після ось цього неоголошеного візиту Джозефа Байдена до Києва?
Насправді це цікаво, тому що, мені здається, не доведеться. Бо якщо ми подивимось тверезо на ту політику, яку веде Китай, і те, що він, ну, умовно скажемо, вимагав від Російської Федерації, Росія діє зовсім не по плану Китаю, Росія зовсім не робить те, що від неї очікує Китай. Росія розтягнула цей конфлікт до неймовірності. Росія провокує дуже великі економічні втрати для Китаю. Росія не може забезпечити той рівень відволікання, назвемо це так, Заходу на себе, як Китаю потрібно було б. Тобто Китаю самому було б набагато вигідніше вже підводити якусь риску під цим конфліктом, який розв'язала Російська Федерація. Китаю самому було б вигідніше знайти якийсь спільний знаменник, на який можна було б вийти. І тому насправді, чого варто очікувати від заяви Сі Цзіньпіня? Ну, це пропозиції про мир для всіх, просто зупинитися там, де є, як воно є, і підтримати те, щоб російські війська вийшли із тих територій, які досі є оспарювані. Тобто Китай, умовно кажучи, як мені видається, буде вболівати за сценарій повернення на кордони станом на 23 лютого 2022 року. І з такої позиції, ну, Китаю нема чого змінювати в цій промові.
Ну, до речі, і ще слова пана Володимира Зеленського. Ми маємо зробити так, щоб цей рік став роком перемоги України. Ну і тут важливо зрозуміти, що насправді і наші партнери зауважують, що це може бути, Крим може повернутися, скажімо так, до України, та і до кінця цього року питання лише в зброї. І тут важливий момент, коли саме це відбудеться, за яких швидких домовленостей, завдяки логістиці і завдяки тому, як зможуть організувати ці наші партнери. Ця риторика завершення війни до кінця року, вона, як вам здається, реалістична в плані того, що відбувається зараз у світі?
Насправді, ще, скажімо, місяць тому я б також вважав її нереалістичною.
Угу.
Але після Мюнхенської конференції по безпеці, після Давоського форуму, ну, стає очевидно, що більшість країн світу, навіть ті, хто сумнівалися, в принципі, вже відійшли від тієї позиції, що Україні не треба щось давати, або там давати зброю Україні – це поширювати конфлікт. Насправді, вже ми бачимо навіть такі скептики, як Макрон, навіть такі скептики, як Шольц, вони все-таки свою позицію міняють. Потроху, градуально, але вони переходять на зовсім інший рівень сприйняття України, сприйняття цього конфлікту як такого. Тому, по суті, це дуже і дуже співставно з тим, що генерал Бен Ходжес сказав ще в кінці минулого року, що на середину літа Україна може вийти на адмінкордон з Кримом, відповідно почати операцію по звільненню кримської території. Якщо казати про схід України, то ми бачимо, що початок так званого російського контрнаступу поки що ні до чого не приводить. І він фактично зможе вже прикінцево виснажити російську армію, і тоді питання звільнення Сходу стане для України набагато простішим.
Тому насправді наразі за такої ситуації, і як я розумію, по результатам сьогоднішнього візиту, абсолютно логічно буде припустити, що так, до кінця цього року цілком можливо вже, якщо не повне звільнення території, то явно досягнення переломного моменту.
І важливо зазначити, пане Олександре, що зараз, за рік повномасштабного вторгнення, ми точно можемо сказати, що про жодні поступки з боку України і наших Збройних сил України точно не йдеться. Спасибі вам. Олександр Краєв був з нами, експерт Ради зовнішньої
Дякуємо вам.
Дякую.
політики "Українська призма".